В цьому уроці ми розберемо правила читання літери Q. Ми вже проходили правила читання літери Ч, і ми вже знаємо, що вона дає в нас звук К. Але в нас є ще одна літера, яка дає такий самий звук. І що робити, як розрізнити, де з них яка? Давайте прочитаємо декілька прикладів. Quando, quanto, qui, dunque, ovunque, comunque. І декілька прикладів, де звук К у нас передає літера Ч. Curare, cubetti, alcuni. Тобто і там, і там в нас буде однаковий звук К. Як розрізнити і як взагалі зрозуміти, де з них яка, якщо ми на слух не завжди сприймаємо, так? Дивимось. Нам треба звертати, на що треба звертати увагу? Нам треба звертати увагу на ту літеру, яка йде після буквосполучення Q. Тобто, коли ми почули це саме Q, так, і тут в нас було Q, так, і тут в нас було Q. Але коли в нас літера Q, в нас за цим буквосполученням Q іде голосна в усіх випадках, бачите? У нас в усіх випадках іде третьою за ним голосна. А тут в нас за буквосполученням Q буде стояти якась приголосна. Тому, якщо ми пишемо якийсь диктант і нам треба, до речі, цієї інформації ніде нема. Якщо ви точно її ніде не знайдете в жодному друкованому підручнику, тому уважно дивіться це відео. Тому якщо в нас після буквосполучення Q, після звуку Q стоїть якась приголосна, то в нас ми будемо писати через літеру Ч. Якщо голосна, то через літеру Q. Давайте ще прочитаємо декілька прикладів. Культура, курва – це поворот. Окупато. Бачимо, після Q у нас була приголосна. І саме тому ми писали через К. А в цих прикладах quarantena, quaderno, liquore у нас за літерою У стояла якась голосна. І є декілька виключень. Circuito, cuoco, cuoio, cuore, evacuazione, cui, innocuo, cospicuo, riscuotere, scuotere, scuola, vacuo. І ще один дуже цікавий момент, ви цього також не знайдете в жодному підручнику. Що у нас відбувається, коли у нас є подвоєння? Ну, ви зрозуміли, яка тут розберіха з цим звуком К? Тому італійці також не могли домовитись, можливо, що там ставити на подвійний. Або двічі, або дві ку. І щоб ну, всім було добре, вони вирішили, що робити. Коли подвійний звук К, вони додають чи до літери Q. І тому, бачили, як вода пишеться? Вона ж саме так і пишеться, acqua. Тому, коли в нас буде подвійний звук К, і за ним іде літера У і голосна, в таких випадках ми будемо використовувати буквосполучення Ч плюс Q. Acqua, acquisto, sciacquare. В усіх інших випадках подвійна К, ну, де в нас іде приголосна, так? Де в нас іде саме приголосна після звуку, подвійного звуку К. Accappatoio, accordo, accumulare. Тобто в нас будуть приголосні, так? Якщо приголосна третя йде після них, то в нас буде подвійна просто двічі. І виключення це в нас буде taccuino, soqquadro, soqquadrare і все. Так, в наступному уроці ми вже будемо, ми будемо дуже щось цікавеньке робити, це для вас буде сюрприз.